Я тобі зараз скидаю триста лямів, потім кидаю карту, ти мені перекидаєш бабки, і я тобі скидаю остальну частину. Тільки ти коли бабки получиш, ти нічого зразу не купляй, підожди там день хоч. Щоб трошки воно, ну, щоб в тебе, типа, бабки з ніоткуда не появились і не, не, не хвастайся ними, що в тебе ось бабки, я стату вам покажу і тому подібне.